Про все те, що сталося, зараз будемо говорити із політологом. Експерт-міжнародник Максим Несвітайлов долучається до нашого ефіру. Вечір добрий вам, пане Максиме. Дякуємо, що знайшли можливість.
Добрий вечір. Да, ну тут вже якби така подія, що ну гріх цю можливість не знайти.
Отже, давайте з вами розбиратися в тому, що сталося, і спробуємо спрогнозувати, як ситуація буде розгортатися далі. Ну, почнемо, пропоную з останнього, адже в Білому домі кажуть, що все-таки сподіваються нібито на спільну прес-конференцію Сполучених Штатів Америки і України. Вони не виключають такої можливості, але кажуть, що це залежить від України. Як це сприймати? Перекладають відповідальність? Чи справді зараз ми маємо докласти усіх зусиль для того, аби якось дипломатично залагодити цю ситуацію і все-таки вийти із якимось спільним комюніке, а можливо навіть угода буде підписана?
Нічого не варто виключати. Скажу так, я ж дивився це і у себе в телеграм-каналі онлайн коментував. Відійшов на 2 хвилини на моменті, коли все добре, Зеленський такий класний президент, він там його Трамп нахвалює, каже, що взагалі його любив і поважав, то йому пояс чемпіона дарує, у них все добре. Відійшов на 2 хвилини, вертаюсь, а вони вже кричать одне на одного, я такий, що відбувається? Тому теоретично це можливо. Дивіться, є два варіанти того, що трапилось. Це або спланована акція американців, і тут також є дві причини, чому вона може бути: або для того, щоб українську позицію переговорну послабити, або для того, щоб взагалі Трамп підготував підґрунтя для того, щоб з переговорного трека вийти, бо він вміє швидко або ніяк, швидко вже очевидно, що не вийде, а отже ніяк. Тому от треба спровокувати таку ситуацію. І якщо це була спланована акція, то у нас немає фактично шляху на повернення, тому що це все було зроблено з єдиною метою, ця мета виконана, і тому американцям, ну, власне, немає до чого повертатись. Якщо це...
Пане Максиме, перед тим, коли ми перейдемо до пункту другого, я би хотіла сфокусуватися на пункті першому, яке ви сказали. Спланована акція. А яку мету переслідує Сполучені Штати Америки, якщо раптом ви припускаєте, що це спланована акція?
Ну, є два варіанти мети. Перший варіант – це щоб послабити українську переговорну позицію. Якщо у них переговори, ну, принаймні комунікація з Російською Федерацією вийшла на продвинуту стадію. І другий варіант – це щоб Трамп вийшов з переговорного треку, оскільки він не знає, як швидко завершити цю війну, а відповідно він не знає, як завершити її Загалом. Тобто тут такі варіанти, які вперше, от перший, який я озвучив про ослаблення позиції, це американці написали, другий – це моя версія з приводу того, що він просто шукає зручний вихід з цієї історії, щоб просто не займатися цим питанням. Мені видавало, що для нього може бути достатньою перемога, це підписання цього договору про копалини, що він зможе це продати своєму електорату і таким чином досягнути такого швидкого результату, який він обіцяв. Але, очевидно, для нього цього було замало. Це знову ж таки, якщо це дійсно акція була спланована, це виглядає таким чином, але ну, доказової якоїсь інформації, щоб це підтвердити, у мене, звісно ж, немає.
Так, гаразд. А другий аспект, якщо це не спланована акція, то що? Провал нашого дипломатичного корпусу і наших спроможностей?
Та чого одразу наш провал? Коли ти сидиш і на тебе починають бикувати, просто, ну, тебе починають звинувачувати в тому, що ти не робив. Ну, уявіть собі просто ситуацію, коли сидить жертва зґвалтування, ну, грубо кажучи, і їй розповідають: та слухай, ну, це ж все через те, що ти неправильно вдягнулась, ти розумієш? Це ж все не через те, що він такий збочинець і погана людина. От, ну, ти там йшла собі, от дві гарне волосся блискуче, спідничка коротка. Через це тебе зґвалтували, тому що, ну, це ж не він поганий, це ти ж, ну, от загалом виглядало так, що єдиний, хто винний в цій всій ситуації, це Україна, яка якогось біса опирається російській агресії, яка чомусь продовжує триматись і продовжує чинити опір Російській Федерації. От Україна погана. Чомусь немає такої реакції, немає жодного засудження Путіна не прозвучало, що так, ну от Путін тут, він агресор, він не правий, але все одно ми маємо знаходити. Це все був потік звинувачень в сторону України. Тобто, звісно, теоретично президент міг себе більш стримано повести. Але, ну, такими людьми, як Трамп і Венс, ну, такою гапотою, відверто кажучи, це сприймається як слабкість. Просто згадайте виступ Венса на Мюнхенській конференції. Його весь Європейський Союз спровокував, що він їх там просто головою в унітаз всіх вмочив і поливав нечистотами. Хто його спровокував?
Ну, пане Максиме, якщо вони 45 років, ну добре, не 45, якщо вони останні 11 років не були готові до холодного душу і не розуміли, що відбувається на їхньому континенті, ну то хто їм лікар, вибачте?
Ну, слухайте, це не було так, що вони просто взяли і розслабились. Була угода між Штатами і Європою, якої обидві сторони дотримувались. Штати вкладають більше грошей в оборонку. Вони гарантують безпеку Європі. Європа через це жертвує частиною суб'єктності міжнародної на користь Сполучених Штатів Америки. Всі в шоколаді, всі роблять бізнес, заробляють гроші, Сполучені Штати Америки нарощують свій вплив, в тому числі через поширення м'якої сили. Прийшли ці люди, які не розуміють фундаментальних засад могутності Сполучених Штатів. Вони не розуміють, що могутність Сполучених Штатів Америки, вона не сконцентрована в їх напищеності чи цій маскулінності. Вона базується на м'якій силі, на дипломатії і на економіці. І якраз на тому, що вони так купують певну лояльність завдяки тим гарантіям безпеки, які вони надають. А зараз Штати приходять і кажуть: слухайте, ви чмошники всі, ми вам і захист давати не будемо, а ви маєте самі за все платити, ви маєте Україні безпеку гарантувати, а ми ще й будемо вас вчити при цьому, як будувати демократію. Тільки якось так склалося, що ніде в демократії, ні в свободі слова Сполучені Штати Америки навіть в 50-ку не входять. Ну, окей, в демократії входять, в 20-ку по свободі слова, в 50 перших країн не входять. І от, а ці країни вони чомусь навчають і демократії, і свободу слова. З якогось дива вони вирішили, що мають таке моральне право. І тепер вони вчать Україну, як захищатись у війні проти найбільшого агресора у світі, який є зараз, так, серед усіх активних збройних конфліктів. І при цьому цього агресора жодним чином ніяк не засуджують, засуджують тільки жертву. То, в принципі, в цій ситуації, ну, мені видається,
Пане Максиме, насправді це дуже цікава тема, яка стосується внутрішньої кухні Сполучених Штатів Америки, тому що так цілком вважалося, що в США існує достатньо така сильна система стримування і противаг, яка не дозволить людині, хто б не прийшов, незалежно від там персоналії, від партійних уподобань і приналежностей, якось різко змінити курс Америки.
реакція може бути адекватною.
Але зараз ми з вами цю тему залишимо. Я впевнена, що ми до неї якось ще повернемося. Я б хотіла сконцентруватися безпосередньо на тому, що сталося в овальному кабінеті. Чому я запитала про дипломатичний вектор? Слухала в наших колег повноважного дипломата пана Веселовського, і він так дуже стримано сказав, що в гостях себе так не поводять. Ми прекрасно знаємо, як легко вивести людину на емоцію, тим паче, коли країна воює, коли нам бракує ресурсів. Але, можливо, тут все-таки десь не допрацювали, тому що ми ж прекрасно знаємо, із ким маємо справу. Трамп теж дуже емоційний. Зрозуміло, що він буде давити, тиснути, і це його абсолютно прекрасна така манера спілкування, яку він фактично застосовує до будь-кого.
Не до будь-кого. Ну, по-перше, цікава позиція одностороння у пана Веселовського.
Ви зараз про Кіра Стармера?
Веселовського, чи я не знаю, хто це, правда, вибачте.
Андрій Веселовський, надзвичайний повноважний посол в минулому.
Ну, не знаю таку, на жаль, ну не всіх знаю, але неважливо. Цікава його позиція, а господарі так з гостями поводяться? Господарі поводяться так з гостями? От коли пан Веселовський приходить в гості і йому кажуть: слухай, а ти якийсь чухан, мені здається. І він такий: спасибо, що в гості покликали, дуже тепло у вас і ковер гарний, да? Ну, це, знаєте, мені видається така позиція або меншовартісною, або ангажованою. Ну, окей, але має право людина. Скільки думок, ні, скільки людей, стільки і думок, так? З приводу того, як Трамп поводиться, та, ну, ось зі Стармером ми бачили зустріч, бачили з Макроном зустріч. Я щось не бачив, щоб там Джей Ді Венс чи хтось інший просто брав і намагався їх в чомусь звинувачувати, атакувати. Все було дуже мило, навіть коли Макрон Трампа перебивав, той сидів і голівонькою кивав. Не було такого. Можна ж було сказати: ох, Макрон взяв і перебив Дональда Трампа. Хіба можна так поводитись в гостях? Ай-яй-яй, дуже погано. Пан Веселовський не схвалює.
А тут ще таке питання геополітичне. Макрон і Стармер нібито підстелили соломки, знаєте, перед цим візитом Володимира Зеленського. І чи не буде, ну, на жаль, це сприйматися в перспективі нашими партнерами, що вони докладають зусиль, про щось дбають, якось намагаються організувати ці зустріч, говорять про Україну, ну, готують таке підґрунтя на рівні лідерів, а потім в результаті виходить так, що все руйнується.
Я вважаю, що той парад підтримки від європейських лідерів, який ми зараз спостерігаємо, дасть кращу відповідь за мене. Якщо ви зараз зайдете, якщо хтось бажає, так, якщо хтось бажає побачити якусь незаангажовану позицію, заходить, дивиться і бачить цю підтримку, яку зараз висловлюють європейські лідери.
Так, ми озвучували в ефірі.
І це, мені здається, найкраща відповідь на дане питання.
А як Російська Федерація буде і може реагувати на те, що сталося в овальному кабінеті? Я маю на увазі не безпосередньо там вони що будуть тішитися, ну це цілком зрозуміло. Я маю на увазі ширше і глибше стосовно переговорного треку. Адже вони ж цілком можуть вкотре звинуватити Україну і сказати, так бачите, це Україна не хоче домовлятися. Он навіть Трамп каже, що Зеленський не готовий до миру. Нехай приїжджає тоді, коли буде готовий.
Росія це може коли завгодно сказати. Росія взагалі може коли і що завгодно сказати. Перейматися через те, що Російська Федерація щось може сприйняти як якийсь привід, ну, в цьому немає сенсу. Це як знаєте, що, блін, ми
Але ж вони ведуть війну проти нас і продовжують це робити.
і продовжують, так, на жаль, продовжують це робити. Якби у Сполучених Штатів Америки була сильна позиція щодо завершення цієї війни, якби вони називали агресора агресором і робили щось, щоб цього агресора присмирити на достатньо серйозному рівні, тоді б вони, можливо, не вели цю війну. Але коли Сполучені Штати Америки зараз вибирають позицію примусу України до капітуляції, по факту, ну, знаєте, а навіщо тоді нам ці штати, якщо, щоб капітулювати, нам посередники не треба. Щоб прийняти ті позиції, про які штати зараз говорять з Росією, нам не потрібні посередники. Ну, те, що хоче Росія, це ми можемо і самі з ними домовитись про капітуляцію. Жодних нормальних гарантій, тільки обмеження. Україна ще й всім винна, прекрасна, чудова позиція. Давайте, будь ласка, нам дві. Ну, звісно, це та ситуація, в якій ми опинилися, це далеко не найкращий сценарій, на жаль. Так, це варто визнати. Але і це точно не привід посипати голову попелом, тому що, знову ж таки, я досить оптимістично ставлюсь до перспектив посилення європейської підтримки. Очевидно, що Європа зараз нарощує темп руху в плані своєї відбудови Сполучених Штатів Америки і розвитку своєї суб'єктності. І, ну, варто все ж таки пам'ятати, що як би там не було, Штати дійсно за океаном, а Європа, вона ось тут, ми є її частиною географічно, ціннісно і прямуємо до членства в Європейському Союзі. Тому, ну, можливо, оці ось кризові умови нарешті призведуть до того, що Європа прокинеться по-справжньому, побачимо.
До речі, про угоду ви згадали. Так само Дональд Трамп неодноразово в цій суперечці апелював до угоди, до того, що Україна має її підписати. Так, ну от тиснув, пушив цю ідею, але не сказав абсолютно нічого, що могло би міститися в цій угоді. Йшлося якраз таки не про рідкісноземельні метали, а про мирну угоду із Російською Федерацією. Тому можна зробити висновок, що нас змушують підписувати те, що погодили сильні світу цього.
Вони можуть собі це уявляти, але вони точно... Я не знаю, що могло б їх змусити думати, що вони можуть на це розраховувати. Я не думаю поки що, що дійсно є якась погоджена позиція. Ця позиція апріорі не може бути без України, без Європейського Союзу, тому що Європейський Союз буде виступати, ну, очевидно, головним гарантом безпековим для України. Тому будь-які такі домовленості, знову ж таки, кого ми називаємо сильними світу цього?
Сильність світу цього, ну, можемо характеризувати там економікою, можемо характеризувати геополітичним планом. Німеччина – третя економіка світу. Вона дотична була до цього процесу? Ні. Китай – друга економіка світу. Вона брала участь в переговорному процесі. Чи інші потужні там ядерні країни, які будуть брати участь в гарантіях безпеки для України. Тому це все поки що виключно домисли.
Зараз дуже багатьох українців турбує питання, що буде із допомогою від Сполучених Штатів Америки, адже західні медіа там писали, підрахували, що вистачить при нинішніх темпах війни того, що вже законтрактовано і заплановано нам на півроку, якщо не буде додаткового постачання. Після таких суперечок ми можемо сподіватися на те, що США продовжать нас підтримувати?
Поки що ми не можемо зробити жодних висновків. Потрібно буде принаймні подивитись на першу постреакцію. Там в найближчі дні ми зможемо її побачити і тоді вже зрозуміти, чи є, на якому етапі взагалі ця ситуація знаходиться. І знову ж таки, багато що залежить від Європи, від того, чи ладна Європа перекрити цей брак. Так, гроші досить серйозні, це вагомі кошти, але вони є у Європи. Так, доведеться дещо там перерозподілити і так далі, але вони розуміють, що якщо залишається без Штатів, а все йде до того, що вони, в принципі, особливо на Штати не можуть розраховувати, то, підтримуючи Україну, вони купують для себе час для того, щоб підготуватись.
Поки ми з вами розмовляємо, пане Максиме, з'являються все і нові, і нові реакції. Я дивлюся, відреагувала міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Каже про те, що Україна не сама, і Німеччина разом з європейськими союзниками стоїть поруч з Україною проти російської агресії. І є також реакція від Фінляндії. Фінляндія та фінський народ твердо стоять на боці України. Прем'єр-міністр держави Петтері Орпо каже, що країна продовжить непохитну підтримку і буде працювати над досягненням справедливого і тривалого миру в Україні. Бачимо ми, як багато європейських лідерів в цій ситуації стали безпосередньо на сторону України. Чи можна прогнозувати, що ось цей клин, який потроху зароджується між Сполученими Штатами Америки і Європейським Союзом, ставатиме дедалі більшим?
Я думаю, що це так, і це в тому числі зумовлено тим, що позиція Європи в цьому плані стає все більш системною і все більш продуманою, все більш консолідованою. По-перше, дивіться, ті заяви, які почали зараз виникати, вони почали виникати дуже швидко.
Вони не почали там з'являтись на наступний день. Тобто це не була історія, коли а давайте подумаємо, що нам робити. Ну, якби нібито ціннісно Україну підтримуємо, але ж це Сполучені Штати. Трошки якось не хотілося б влазити в це. Але заяви почали ж з'являтися супершвидко, і вони були всі однозначними.
Так.
І вони зараз продовжують з'являтися. Тобто, як на мене, це свідчить про певну консолідованість, принаймні в інформаційній стратегії від ряду європейських країн. І вона поступово буде перетворюватися в консолідованість дій. Очікування зараз головне в тому, щоб Мерц нарешті став канцлером повноважним і почав ухвалювати рішення, тому що без Німеччини цей рух важко собі уявити. Все-таки це економічний флагман Європи. Так, десь Франція – це політичне серце, Великобританія має значення, але без Німеччини руху не буде. І от коли Мерц стане президентом, а його позиція по штатам, президентом, перепрошую, канцлером, а його позиція по штатам супер очевидна.
Канцлером.
Особливо після того, що зробив Ілон Маск, я думаю, що у Мерца однозначно є своє его. І він однозначно не закриє на це очі, як Маск втручався в вибори в Німеччині, нахабно порушуючи законодавство Німеччини. Так, пам'ятаєте, коли він виходив на той самий справа радикалами і казав, а підніміть праву руку, я не знаю, чи ви мене чуєте, чи мене бачите.
Так, звісно.
Так? Ось, і мені видається, що Фрідріх Мерц не з тих людей, які можуть себе вважати хлопчиками для биття.
Так.
Це людина зі стержнем, з лідерськими якостями. І я гадаю, що ми побачимо деякі неочевидні речі. Тому що сьогодні, ще зранку, до цих всіх подій, там я читав заяву пані Джорджі Мелоні з приводу того, що Україна має бути в НАТО. А як же подруга Трампа? Фактично людина, яку він одну з небагатьох, кого він позвав на себе на інавгурацію, яку дуже любить, поважає, вона каже, що майбутнє України в НАТО. Це наша спільна безпекова архітектура разом з Україною. Так має бути. І тому я вважаю, що рух дуже швидкий, він вже запущений. Просто для всіх швидкість якась умовно це 2-3 тижні, але це глобальні процеси, які, на жаль, потребують все ж таки трохи більше часу.